За прогнозами синоптиків, 2 лютого – найхолодніший день у році. За даними швидкої допомоги та приймального відділення Центральної районної лікарні, за останні дні не було жодного виклику та звернень громадян Шостки з приводу переохолодження та обмороження. 23 роки по стінам під'їзду будинку номер 12, що по вулиці Прорізній, під час злив та танення снігу текла вода. Внаслідок чого будівля руйнувалась, а на сходах та майданчиках між ними по кілька місяців поспіль стояла замерзла вода. Така ковзанка становила постійну небезпеку. Аби відремонтувати зливну трубу, мешканці будинку по Прорізній 12 понад 20 разів зверталися в житлово-комунальні служби різного рівня, але все марно. Проте після обрання депутатом їх мажоритарного округу Василя Белясника все змінилося. Усього за рік народному обранцю вдалося вирішити 6 надзвичайно важливих питань, яких саме знає Тетяна Євменова.
Постійна вода впереміж з фекальними стоками у підвалі, ковзанка у під'їзді за відсутності освітлення в ньому ж, зруйнований козирьок над входом та майже вщент зруйновані поштові скриньки та під'їзні прибудинкові дороги. Яка з проблем найболючіша, визначити складно. Мешканки будинку Ганна Подоляка та Надія Грива розповідають, що неодноразово звертались у ЖКГ, оббили чисельну кількість порогів, але питання не рухалось з місця. Після обрання депутатом на відповідній ділянці Василя Белясника все швидко стало мінятись.
У нас было 6 вопросов, которые надо было делать. Первый козырек тот течет на улице, сделали нам, помогли за депутат. Василий Иванович помог эту трубу сделать.
Одним з перших вирішилось питання з ливневої каналізації та під'їзних доріг. Була прокладена труба по всьому під'їздові з виведенням на вулицю. Відтепер мешканцям будинку не страшний ні сніг, ні вода. Під'їзд став сухим. І вже навесні за допомогою свого депутата, представника партії регіонів, планують навіть косметичний ремонт зробити.
Дорогу сделала тут, все нам помог сделать. Если б не депутат, я не знаю как. Большое спасибо ему.
До сердца болит, что у нас вот это такое в подъезде, каждый день ходить, смотреть на этот подъезд. Молодежи, скажем, никто не хочет. Никто даже абсолютно, не зашли ничего. Мы собрались, собрали деньги со всех 48 квартир и обратились до Василия Ивановича, чтобы он нам помог сделать ремонт. Він нам пообещал по весне, девочки.
В этом подъезде было действительно ужасное состояние, ливневая труба вышла, просто соржавела, и ливневка вся бежала по подъезду. К чему привело подъезд полностью, ну, такое мрачное состояние.
На данный момент поменяли мы осенью ливневую трубу. Сейчас все стоки с крыши уходят в трубу, вывели на улицу. И по весне мы общими усилиями и с жильцами уже, они закупили материалы, и ЖКО совместно, я думаю, сделаем здесь в этом подъезде ремонт.
Ще до настання холодів було також покладено нове асфальтове покриття на міжбудинковій території. Також відремонтований козирьок на вході в під'їзд.
Помогли сразу козырек, все заделали нам, сказали, что мы все сделали. Потом я сказала, что у нас ступенька очень крутая, замерзает, намерзает снег, люди падают, приходят, еще такие молодежь докладно, но если старые падали у нас, очень тяжело нам ходить. Сделайте, пожалуйста, нам возле того свет. Тоже это депутат, пришли нам, сделали этот свет.
І в останній тиждень зими закривається останнє питання з тих, що обіцяв вирішити в цьому домі пан Белясник. Поштові скриньки, які в цьому будинку винесені на вулицю, практично повністю зруйновані корозією. Тож його мешканці в зв'язку з цим відчували постійні неприємності.
Мы потом обратились до Василия Ивановича, говорим, помогите нам ящики убрать с улицы. Письма валяются, бумажки некоторые, или кварплату принесет, тыкнет на улице, на снегу валяется.
Распался союз, вот эти ящики стоят на произвол, они все открыты, и уже материал сам весь потру.
Когда была предвыборная кампания, пообещал жильцам дома, ну, как бы отремонтировать. Но когда я приехал, посмотрел на их состояние этих ящиков, они просто пришли в негодность, они все соржавели. И мы как бы помогли жильцам. Первый подъезд, вот сегодня два ставят, и завтра сумм 4 передадут, полностью будет 48 квартир с новыми ящиками почтовыми.
Коли тривала передвиборча кампанія, пан Белясник, спілкуючись з виборцями, склав список, що саме потрібно на дільниці зробити. Час від часу, звертаючись до означеного паперу, констатує, що перелік проблем значно поменшав.
Уже на моем участке установили детскую площадку одну новую, которую поставили возле 15-17 дома во дворе. Это мы тоже осенью сделали. Еще у меня одно обещание было, это на Карла Маркса 1, 3, 5 провести им туда кабельное телевидение. Я думаю, что весной мы эту задачу тоже справимся. Проведем туда кабель, и будет в этих домах кабельное телевидение. В основном где-то процентов на 50 вопросов тех, которые были обещаны мною по депутатским как бы обещаниям, я их уже в основном почти, ну, как бы сделал.
До кінця депутатської каденції залишилось щонайменше 3 роки, тож робота триває і завдяки консолідації міської, обласної влади та депутатського корпусу в Шостці планують зробити багато справ на покращення соціально-економічного розвитку міста, говорить депутат від партії регіонів Василь Белясник.